I got nightmares in my head.
Ну, ти подивись, Єрохіна, урок для кого йде?
Up until I can't hear.
Аліна!
Up into a creature.
Що? Нічого, а урок йде. В тебе 20 годин пропусків за семестр. Жодної самостійної, жодного домашнього. Я так розумію, що ми будемо це питання на педраду ставити, Аліна, чи як? Та мені однаково, чесно. Ну, значить, я зараз подзвоню твоїй мамі, і хай вона знає, що її донька буде відрахована зі школи. Мати мою сюди не треба приплітати. Що, не хочеш батьків приплітати? Ну, вставай. Вставай, вставай. Виходь до дошки. Значить, восьмий клас, дивіться, яка ситуація. Аліна Єрохіна сильно відстає від шкільної програми. І з сьогоднішнього дня вона буде займатися додатково. Чи є серед вас бажаючі підтягнути Аліну? Це обов'язково. Шановна моя, це твій останній шанс. Або так, або документи в зуби і до побачення. Хто погодиться позайматися з Аліною, тому 5 за факультатив автоматом. Ну, в принципі, я можу. Дякую, Таня. Підійдеш до неї на перерві і спитаєш, коли їй зручно з тобою позайматися. Окей. Аліна, то ти? Заходь, там відкрито. Ну що, давай з тобою почнемо з всесвітньої історії, з теми «Індустріальна революція». Скажи, будь ласка, чи є в тебе ось така контурна карта? Обов'язково, дві. Аліна, давай серйозніше, окей? Вибач, на аркуші мені покажи, я потім вдома перемалюю. Ладно, давай тоді розпочнемо з підручника. Слухай, можеш мені стакан води принести, будь ласка, щось в горлі пересохло? Да, звичайно. Тримай. Дякую. Так, на чому ми з тобою зупинилися? Ну, на цьому, в принципі, все. В понеділок ми розпочнемо нову тему, ну, а на сьогодні, в принципі, вже досить. Окей, bye-bye. Да, давай, до зустрічі.
Так, восьмий клас. В нас стався інцидент. Таня, заходь. У Тані вчора вкрали гроші. Це сталося або в школі, або після уроків. Хлопці і дівчата, тема дуже серйозна. Якщо хтось з вас взяв, поверніть негайно. Вчора в нас взагалі-то була фізра. Може, пошукати десь у роздягальнях? Ну да, після нас там шостий клас перевдягався. У мене там сестра вчиться, я можу в них спитати. Guys, я не ходила вчора на фізру. Стоп, чекайте, я зараз реально згадала. Ти ж вчора після третього уроку ходила в столовку. І там якийсь хлопчик з твого стола взяв гаманець, коли ти ходила поднос відносити. Аліна, який хлопчик? Ну, з началки якийсь, ну, може, перший, другий клас. Так, а хто там може бути керівник? Напевно, Андрющенка, це Неля Павловна. Таня, давай сходимо з тобою в вчительську, спитаємо, що там такий за хлопчик. Так, все, не плач. Зараз будемо розбиратися. Так, ну а ви повторюйте домашнє. Прийду, почнемо з перевірки параграфу.